Отже, коли ми говоримо про лікування розсіяного склерозу, нам треба чітко зрозуміти, що є три види лікування. Перше – це є лікування загострень. Коли в хворого з'являється при ремітуючому чи прогресуючому розсіяному склерозі загострення, вибором лікування це є глюкокортикоїдна терапія, пульс-терапія внутрівенно від трьох до п'яти до семи днів. І якщо є потрібно, це можна повторювати за місяць чи за два тижні, якщо не знялося повністю загострення, ще раз. Інші методи, ну, вони не настільки, скажімо, безпечні, не настільки широко впроваджені. Другий вид терапії – це симптоматична терапія. При правильній корекції симптомів хвороби ми можемо досягнути в тому ж числі дуже хорошого ефекту, який навіть в деяких випадках може прирівнюватися до хворобомодифікуючої терапії. Кожний пацієнт має свій набір клінічних симптомів, і кожний з цих симптомів має перелік своїх препаратів, які потрібно призначати. Знову ж таки, це повинен робити лікар. Те, що я бачу з читання сайтів наших пацієнтів, де призначається ті вітамін Д, чи його потрібно, чи його не потрібно, він може призводити до серйозних ускладнень, він може призводити до каменів в нирках, до алергічних реакцій, до станів загрозливих для життя пацієнтів, навіть до переведення хворих на гемодіаліз. І це стосується абсолютно будь-якої іншої симптоматичної терапії. І третій вид терапії – це є хворобомодифікуюча терапія. І ця хворобомодифікуюча терапія, вона поділяється, як ми вже з вами розповідали і говорили не один раз, на препарати трьох категорій. Категорія ефективності один, це категорія ефективності два, це сильніші препарати, ефективність її від, скажімо, п'ятдесят відсотків, і категорія ефективності три, де ефективність вже є п'ятдесят, шістдесят і вісімдесят відсотків при призначенні цієї терапії. І ця хворобомодифікуюча терапія, вона поділяється на постійну, де цю терапію потрібно отримувати весь час, і є циклами, тобто там, де пацієнт може приходити там в рік на один, на два цикли, і достатньо йому два чи три цикли в загальному.